Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на ролику по таку русі BeamNG.drive, і сьогодні ми будемо кататися на пікапі. Але сьогодні у нас буде не звичайний пікап, а пікап трішечки модернізований. Тобто сьогодні в нього замість задньої частини, тобто замість багажного відсіку, буде встановлена величезна турбіна, яка може розігнати даний автомобіль до якихось нереальних швидкостей. Вона дуже сильно гучна, ця турбіна, 350 км на годину. І це нас не може не тішити. Ой-ой-ой, куди ж ти їдеш? Контролювати 200, 300 км. Сьогодні ми протестуємо дві версії, оффроуд та драгову версію, і також, до речі, у нас сьогодні буде оффроуд. Але цей автомобіль нас тут з легкістю проїхав. Нас неможливо застряти. Автомобіль, точніше, з такою потужністю, просто неможливо застрягти. Тому, пані та панове, я сподіваюся на вашу підтримочку у вигляді вподобаєчки. Ну а перед початком даного відеоролика я би хотів побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Ну а я не буду вас більше затримувати, давайте вже перейдемо до основної частини даного відеоролика. Ну що ж, пані та панове, ми вже заправили наш пікап. Я не знаю, якщо чесно, куди тут паливо заливається, але я так розумію, що тут воно заливається типу в турбіну цю величезну, і ця гігантська турбіна, я думаю, що дує ой-ой-ой, як потужно. Сьогодні, знову ж таки, у нас буде дві версії. Одна це в нас оффроудна версія, а друга це драгова версія. І зараз на першій версії, на якій ми будемо пробувати їхати, тобто трішки навалювати, це в нас оффроудна версія. Тому давайте спробуємо на ній. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, а вона вже не керується. У нас поки що ми їдемо тільки на задньому приводі. І, до речі, сьогодні, я думаю, ДТПшки будуть дуже прикольні, і я думаю, їх буде сьогодні багато. Тому що бімка для того створена, щоб створювати різні ДТП. Ага, а вона, до речі, на трьох колесах вже не хоче їхати. Окей, поїхали далі. А як там у нас від салону, до речі? Мені цікаво, якщо тут позаду не буде цього скла, йому сильно буде задувати в кабіну водію. Воу-воу-воу-воу-воу. Нормально ми боком поїхали. Нормально. Ні, ну пікапчик, реально досить таки прикольний. Окей, в принципі, ми технічно начебто справні, тому полетіли далі. Ё-моё. Ого. Ого. 170 км на годину. Ну, на секундочку так, це ми завжди були в буксі. Наш автомобіль завжди був в буксі, тому Окей, поїхали. Досить таки прикольна модифікація даного пікапу. Ой-ой-ой. Так, тихо, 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 тихо. Полетіли. Да, ДТП сьогодні, схоже за все, реально буде досить таки багато. Давайте спробуємо якось більш-менш адекватно їхати. Я не знаю, чи можливо на цьому взагалі адекватно їздити чи ні. Але, пані та панове, я сподіваюся, що ви вже поставили вподобайку та підписались на канал, що ще не був підписаний на канал. Дякую вам за увагу, а ми обганяємо даний автомобіль і вилітаємо на оффроуд. Ну, в принципі, в нас же оффроудна версія, тому можна трішечки і по оффроуду покататися. Так, тихо. Давай, давай, давай. Нормально. Нормально. Взагалі не контролюється автомобіль, якщо чесно, я думав, що він буде хоча б трішки контролюватися, а він не контролюється від слова зовсім. Окей, давайте останню спробу і спробуємо затестувати драгову версію, а потім я ще хочу на цій оффроудній версії з'їздити на реальний оффроуд і затестувати даний автомобіль там, як він себе поведе. До речі, а якщо ми ввімкнемо повний привід, можливо, зараз даний автомобіль буде більш контрольований, аніж він був на задньому приводі. Давайте це зараз Ну да, він реально більш-менш контрольований став. 170 км на годину, ми трішечки збиваємо автомобіль, але в принципі ми на ходу, і це нас не може не тішити. Ой-ой-ой, куди ж ти їдеш? Вау. Як же це прикольно. Нічого собі, мені здалося, чи я турбіною зніс цього універсалу. Чекайте, давай ще раз прокатимось, мені прям дуже цікаво. Давайте ми зараз спробуємо виїхати, до речі, на хайвей. І коли в нас буде там швидкість десь плюс-мінус хоча б 150 км на годину, ми спробуємо відгальмуватися з цієї швидкості і подивитися, наскільки сильно у нас нагріються гальма, як це буде почувати наш пікапчик в таких умовах, але на повному приводі ним реально начебто можливо контролювати. 200-300 км на годину майже було. Ми трішечки там... Ну, ми залишилися без морди, до речі. Ну, чуть-чуть на морду відірвало, ну. Ні-ні, чекайте. Я ще не затестував те, що я хотів зробити, йолки-палки. На цьому автомобілі це дуже складно зробити. Ой. Та нормально, ми ще на ходу, тому поїхали далі. Шкода, що тут автомат, а не механіка, тому що я б, якщо чесно, хотів би більше на механіці, хоча, я не знаю, турбіна, мабуть, працює по принципу якомусь своєму. Я думаю, вона не зовсім залежить від коробки передач в цьому автомобілі. Мені здається, що тут чисто одна передача на цій турбіні є, і все. Мені здається, вона працює по принципу як як електроавтомобіль, тобто у нього є тільки одна передача, і він на цій одній передачі розганяється. І, до речі, ми відгальмовуємося на швидкості 250, і гальма в нас нагрілася не так і сильно, як я думав. Так, ну реально, на повному приводі контролювати даний автомобіль можна. І, якщо чесно, коли я побачив дану модифікацію, я так думаю, що ж заснять про дану автівочку, що ж можна познімати. І тут я подумав, а чом би не познімати, як я просто на ньому трішки покатаюся, трішки пофанюся, тому що автомобіль реально дуже і дуже веселий. І, до речі, чекай, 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 там хайвей, там хайвей. Так, пропустить мені трішечки. Пропусти, пропусти. Малыш, малыш, відійди з дороги. Тут реально годний апарат їде. 246. Давай, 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 давай. 280. Три сотні. 330 км на годину. А ну, можливо відгальмуватися чи ні? Ой-ой-ой-ой, у нас передні гальма нагрілися до 500 градусів по Цельсію, а задні гальма до 400. Тобто відгальмуватися на даному апараті вже було майже неможливо, тому що, хто не знає, поясню, коли гальма сильно нагріваються, то вони втрачають свої властивості і вони перестають нормально працювати. Так, я пропоную взяти драгову версію і протестувати її. Пані та панове, моя вам порада. Пристебніть пастки безпеки, бо мені здається, ми зараз злетим. І я от що помітив, те, що в драговій версії в нас ще є блокировка диференціала заднього та нітра. Тому я пропоную зараз заблокувати диференціал, поїхати спочатку без нітра, а потім вже вимкнути нітро, подивитися, як у нас буде їхати драгова версія, але набирає вона прям максимально потужно, але керованості, я думаю, в неї не буде від слова зовсім. Вона дуже сильно гучна, ця турбіна, 350 км на годину. Давайте спробуємо відгальмуватися. Не знаю, чи вийде в нас чи ні, але передні гальма у нас нагрілися до 750 градусів по Цельсію, а задні гальма до 400. Не також все і печально в нас по гальмам, як я думав. Але набирає даний автомобіль прям дуже і дуже круто. А що, якщо ми зараз розвернемося, а в нас стуканув мотор? У нас тупо стуканув мотор. Окей, а давайте спробуємо з нітро. Яка реакція? Ого, ми трішки встали навіть на диби.
Йо-моє. Якщо чесно, мені дуже страшно. Мені здається, що ми зараз реально злетимо в космос. 350, 360, 370, 380 км на годину, і ми влітаємо в трафік, тому що повернути на драговій версії неможливо. Трішечки ми покорукаємось, але я пропоную переміститися на оффроуд і трішечки покататися по оффроуду на оффроудній версії даного пікапу. Пані та панове, ми вже перемістилися на невеличкий оффроуд. Я не скажу, що тут прям дуже жорстка траса, тому я пропоную спочатку спробувати на задньому приводі, а потім вже, якщо нам буде десь важко, то перемикнутися на повний привід. До речі, по даному оффроуду я катався небагато, і я хочу спробувати тут проїхати, тому що тут досить така глибока яма, і всі автомобілі тут ловлять гідроудар, але цей автомобіль нас тут з легкістю проїхав. Нас спустило заднє колесо, а ну, назад ми можемо поїхати, назад ми можемо поїхати. Так, в нас мінус 2 колеса, і ми... Ні, ми не застрягли. Ми не застрягли, я думаю, що автомобіль з такою потужністю неможливо застряти. Автомобілю, точніше, з такою потужністю просто неможливо застрягти. Так, ми трішки з'їхали з траси. А ну, давайте спробуємо вмкнути повний привід. А по якому принципу тут працює понижаюча передача, до речі? Мені прям дуже цікаво, а вона тут ніяк начебто не працює. Але оффроуд, <laughs> я думаю, що даний автомобіль не буде відчувати, але тут є невеличкий нюанс, те, що він дуже швидко набирає швидкість, і впоратись з цією швидкістю, ну, якщо реально, то реально важко. То реально важко, але він цю трасу реально не відчуває від слова зовсім. Так, в нас мінус колесо. Ну як від слова зовсім? Знову ж таки, якби отак їхати обережненько, то я думаю, він впорається з легкістю цим випробуванням. А так як я навалюю, ну, мені здається, їхати спокійно на оффроуді, ну, це досить таки нецікава тема. А ну, якщо ми ось тут, у нас є озеро, ми посеред озера зупинилися, і в нас же тут, ну, типу, багнюка трішечки. І, ну, він взагалі не відчуває. Він взагалі не відчуває, хоча і оффроудом це важко назвати, але я не розумію одного, чого цей автомобіль так сильно пригає. Тобто в нього якась дуже дивна підвіска, тому що на кожній ямці ви просто бачите, як він підстрибує. Він просто нереально високо підстрибує і, Амортизатори, мені здається, тут якісь дуже-дуже дивні встановлені. Але, ну, все одно, такий пікап, у якого замість двигуна встановлена турбіна, просто просто нереально велика турбіна, яка, мабуть, встановлювалась тільки в якісь, я не знаю, там, самольоти, вертольоти, ну, вертольоти ні, самольоти, але, ну, я навіть не знаю, де така турбіна може стояти. Якщо чесно, ця турбіна мені дуже сильно нагадує якийсь двигун з якогось вертольоту, тому що, ну, мені здається, вони плюс-мінус так і виглядають, точніше. Так, у нас тут прям дуже велика калюжа води, і, ну, він взагалі не відчуває. Йому взагалі все одно, да, нас трішечки зносить, але, ну, взагалі все одно. Вода все одно, оффроуд все одно, але все ж таки мінус даного автомобіля — це його підвіска. І, до речі, в нас турбіна задиміла. <laughs> Пані та панове, ось ми підходимо к завершенню даного відеоролика. І, якщо чесно, даний пікап мені реально дуже сильно сподобався, тому що ця величезна турбіна дає просто величезну потужність даного пікапу, і за рахунок цієї потужності він може набирати швидкість за долі секунди. Плюс ця швидкість дуже і дуже немаленька. Тому, пані та панове, я сподіваюся, що даний пікап сподобався не тільки мені, а вам також. Ну, пані та панове, все ж таки, якщо вам даний відос сподобався, не забуваємо про вподобайки, підписочки та коментарі. Дякую вам за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей.